Вова, через скільки можна вже затирати плитку після укладання? Бо я бачу, ти вже дуже швидкий щось приступив до укладання. Все висохло в тебе?
Ну, максимально волога вийшла, а там далі.
Скільки потрібно? Мінімальний час там?
Дивись, мінімальний час, я думаю, це 4 дні.
Ого, 4 дні вже можна затирати, так?
Да. Ну, цей клей вже нормально застиває. Понятно, якщо там температура десь в тебе на вулиці плюс 5, то краще витримати довше, бо відповідно це. Так як тут в мене всередині приміщення 4 дня, в принципі, супер.
Угу. Ось така плитка. Розміром 1,20 м на 20 під дерево, керамограніт ректифікат. 21 принт, виробник Іспанія. Кому потрібно, можуть звернутися до нас у Фактор плитки.